Сьогодні довгий і дуже змістовний день – День Збройних сил України. Я вітаю вас, воїни. Дякую за вашу міць, за вашу хоробрість кожному і кожній, хто захищає Україну, наші державні інтереси, інтереси нашого суспільства. Ми всі в Україні вдячні. Відвідав військовий шпиталь, подякував лікарям, підтримав хлопців. Відвідав сьогодні Охматдит на Миколая. І це символічно, що за оновленим календарем два свята тепер співпадають. День наших Збройних сил, основи оборони та День Святого Миколая. Сьогодні перша леді України разом з командою відвідала дві особливі школи у Житомирській області – школи супергероїв. Загалом таких шкіл працює вже одинадцять. Це державні установи під патронатом Олени, які створені саме при дитячих лікарнях. Іноді вдалося повернути в Україну ще вісьмох українських дітей, які були депортовані в Росію з нашої тимчасово окупованої території. Я дякую державі Катар за дієве посередництво та Дмитру Лубінцю, омбудсмену та всій команді, яка веде цю тему. Активно працюємо у Вашингтоні. Наша українська делегація, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, керівник Офісу Андрій Єрмак, міністр оборони Рустем Умєров. Важливі зустрічі, зокрема в Конгресі Сполучених Штатів з представниками адміністрації президента Байдена. Штатам. Взяв участь в засіданні лідерів Групи Семи. І це вже традиція, що Україна представлена на таких самітах. Сьогодні я також звернувся до учасників і учасниць конференції у Вашингтоні, присвяченої нашій спільній роботі з Америкою щодо оборонного виробництва. Я хочу відзначити також роботу з партнерами в Америці, українських правоохоронців та генерального прокурора Костіна. Вагомі кроки. Сполучені Штати висунули обвинувачення чотирьом російським військовим, що підозрюються у вчиненні воєнного злочину, катуванні громадянина Сполучених Штатів.